Всім привіт! З вами я, Lana. І сьогоднішнє відео по запросу. Мене просили розповісти про таке питання, як чи мають тварини душу і чи влаштовані вони так, як ми, люди. Ну, скажу зразу, на цю тему є різне бачення. У науки тут свій погляд, у кожної релігії свій. Тому я скажу з точки зору язичництва і езотерики. Ну, по-перше, наука, вона вважає, що у тварин у них є свої також тонкі тіла, так як і у людини, енергетичні центри, але вони більш низькочастотні. І це так і є. Найвищий розвиток, звісно, у людини. Але ми зараз про душу. Душа людини – це енергоструктура, програма, це свого роду технічне завдання на втілення. Людина втілюється, вірніше, душа втілюється в людину в момент зачаття. І тому тут трошки по-іншому все, якби більш вищий розвиток. Але з точки зору язичництва, звісно, кожна жива істота, і навіть не жива, ось, наприклад, дерево, кожна має свій дух, свою енергетику. Язичники взагалі з пошаною і повагою ставились до всього природнього, і до тварин, і до рослин, і до стихійних сил. Язичники вважають, що є ще й різні реальності, і вони існують поряд з нами, різні виміри. А що стосовно душі, то так, у тварин є свій дух, своя енергетика, свої тонкі тіла і свого роду своя душа. Так як у них більш низьковібраційні частоти тонких тіл, тому вони живуть все ж таки більше за інстинктами, але вони мають і свої емоції, можуть приймати такі прості, елементарні рішення. У них трошки різні, я б сказала, також рівні. Найрозвиненіші, звісно, це, як нам відомо, примати, дельфіни. Ну, а такі домашні тварини все ж таки мають трошки інший рівень, такі як собаки і коти. Вони з усіх домашніх тварин, ну, найбільш прив'язуються до людини, і люди найчастіше цих тварин заводять у себе вдома. Так, у них є свій розум, у них є свій дух, свій характер, своя енергетика. Коти і собаки трошки також відрізняються по функціоналу. Наприклад, собаки ті більше діляться своїми позитивними енергіями, і вони дуже люблять свого господаря. Якщо брати собаку, і якщо вона дійсно любить свого господаря, вона ділиться з ним позитивною енергією, вона накачує свого господаря енергетикою, причому позитивною. Якщо ж брати до уваги котів, то коти влаштовані так, що вони навпаки забирають негатив, негативну енергетику у свого господаря собі, в себе, таким чином допомагаючи йому пережити хвороби, пережити стреси. Вони як утилізують енергії, негативні енергії свого господаря. Особливо це властиво чорним котам. Тому, мабуть, всі відуни, відьми заводили собі саме чорних котів. Вони могли почистити енергетику власника свого завдяки таким своїм функціям. Що стосується, знов-таки ж, душі, як найвищої програми. Тут дуже багато різних точок зору. Також залежно від того, як хто до якої релігії себе відносить, або зовсім не до якої, з наукової точки зору. Все ж таки, тварини, вони, по-перше, якщо і помирають, то помирають вони, більше їхнє фізичне тіло померло, і їхні енергії, їхній дух, він відлітає також від фізичного тіла, але він не може переміщуватися так високо, в такі високі структури, в такі місця, де живуть людські душі, знаходяться.
Вони туди не переміщуються, вони знаходяться більш тут в нижчих світах, в астральному тілі, в тілі емоцій і інстинктів. Але вважається, що у тварин є своя колективна душа така, згусток енергії колективний, всякого тваринного виду, наприклад, у котів. Є колективна душа чи дух, згусток енергії всіляких котів, всіх котів. І вони, коли кожна кішка окремо помирає, її енергія, вона зливається з отим загальним полем кошачим, скажімо так, і знаходиться там до тих пір, поки не прийде <clears throat> час частинки тої енергії втілитись, народитись новим кошеням. Чи можуть перевтілюватися коти і повернутися до господаря у вигляді нового кота? Так, можуть. Якщо господар і кіт мали дуже сильний зв'язок, і у них була дуже сильна прив'язаність одне до одного, вважається, що енергетика кота, вона поступово вливається, зливається з енергіями людини і взагалі ніколи її не полишає, вона залишається поряд, якби поряд. Тому вважається, ну, є такі приклади, коли господарям здається, що вони навіть бачать тінь свого кота померлого, що він їм може ввижатися тут же в квартирі, в домі, але вони чітко знають, що цей кіт вже помер, але їм здається навіть, що цей кіт лащиться, треться і бачаться якісь образи того померлого кота. Це від того, що кіт просто не відлітає, душа кота, дуже високо і дуже далеко, туди, куди у найвищі сфери, туди, куди відлітають душі людей. Перед ними не стоїть така задача. Чи може душа кота померлого, чи дух, вірніше сказати, знову таки повернутися у вигляді фізичного живого кота до того самого хазяїна? Так, може. Просто це може бути два різних випадки. Може бути таке, що людина, котра любила окремого кота, заводить дуже схожу тварину і наділяє її такими ж самими властивостями, бачить в новому молодому в молодій кішці ту тваринку, яку вона любила раніше. Але все ж таки кожна тварина окремо має свої власні якості, характер, тому тут вже, ну, як не помилишся. Да? І якщо дійсно заведене кошеня дуже схоже не тільки зовнішньо, а ще й внутрішньо, то значить з того простору, з тої загальної енергетики котів, кошачих, маленька частинка втілилась в це кошеня новонароджене, і воно, пам'ятаючи вас, люблячи вас і знаючи до вас, відчуваючи до вас дорогу, таку собі енергетичну, енергетичний шлях, він може до вас повернутися таким чином. Ну, всі ми жалкуємо, коли вмирають наші друзі, наші коти, собаки, інші тварини. Всі ми сумуємо і хотіли би, щоб вони жили довше, але цього, на жаль, не відбувається, у них коротший вік. Але пам'ятайте, що вони, якщо дійсно у вас був дуже сильний зв'язок енергетичний, вони знаходяться поряд, вони далеко від вас нікуди не йдуть. Ну і не треба наділяти, звісно, тварин такими вже дуже високо розвитими якостями душі, як у людей. Це неможливо. Людина – це найвищий рівень, а потім вже всі інші тварини, всі, які є на планеті Земля, всі стоять рангом нижче, а то і на декілька сходинок нижче, ніж людина. Перед ними не стоїть саморозвиток, так як у душі людини, перед ними не стоять кармічні задачі, бо все ж таки та структура, яка втілюється в людину, вона втілюється недаремно для проходження уроків, для виконання якоїсь своєї місії. А головне, кожна душа, вона має на меті розвиток. Розвиток із втілення в втілення. І навіть якщо у людини гірка доля, тяжка, то душі, вони ж, це ж душі, у них немає людського розуму. Вони обирають собі заздалегідь таку важку долю для того, щоб склались саме такі умови, в яких вона могла би розвиватися. І там вже як виходить. Буває, що душа доволі сильна і може вести людину по тому завданому шляху, для чого вона сюди втілювалася. Якщо душа молода, ще слабка, то тут може бути таке, що людина як особистість соціальна, під впливом розуму, а не душевних поривів, може зійти з того шляху, заради якого душа втілювалась в цю окрему людину. Значить, втілення не було продуктивним, і значить, ситуація повторюється, душа знов-таки буде наступного разу втілюватися і повторювати певні задачі, певні проходити уроки, щоб все ж таки досягти свого. І ще хочеться розповісти красиву легенду стосовно котів, собак і інших наших улюбленців. Але більше тут, звісно, про котів. Не начебто існує таке місце, така веселка, як міст, як перехід між світами. Але туди потрапляють коти. Вони бігають, граються на цій весельці і очікують вас з нетерпінням. І стільки, скільки потрібно. Бачите, вони бігають по цій весельці в очікуванні, але вони не роблять повний переход, вони не переходять цей міст. Вони граються і виглядають вас. І ось тоді, коли вам прийде час, вони це відчують, озирнуться і вчасно вас побачать. І з великою радістю кинуться вам назустріч. І ви зустрінетеся на цій веселці, на цьому мосту. І тоді ви вже зможете взяти його з собою і зробите разом цей перехід. Тільки з вами дух вашого улюбленця може зробити перехід через між світами і перейти разом з вами, включившись в вашу енергетику, в нове ваше втілення. Ну, ось така красива легенда, дуже бере за душу, скажімо так. От. І оце все, що я хотіла вам сказати про душі тварин. Ми, язичники, ми віримо в те, що у кожної живої істоти є свій дух, своя душа, своя енергія. Ми здатні це розуміти. І якщо потрібно, ми можемо навіть просити допомоги у цих енергій природних, зливатися з ними, досягати своїх цілей. Чи то в зціленні, чи то в оновленні енергетики, чи то просто заради того, щоб отримати позитивні емоції. Ну, на цьому, мабуть, все. Сподіваюсь, я не дуже заплутано розповідала. І тут, знаєте, ще у кожного своє бачення. Якщо вам хочеться вірити в те, що ваш улюбленець має душу і ви з ним зможете зустрітися на будь-якому рівні, і що він може до вас повернутися в вигляді нової тварини, фізично в новому тілі, але залишитися тим звичним і улюбленим для вас котом, то хай так і буде. Не бачу в цьому нічого лихого. При тому, при всьому, що коти, вони ж взагалі містичні тварини, які живуть поряд з нами, але можуть бачити і паралельні світи, і чистити нашу енергетику. І взагалі, ну, я трошечки вважаю їх не от світу цього, як то кажуть. Трошки дивні, трошки зарозумілі, трошки незвичайні тварини. Тому все може бути. І бажаю вам всім, друзі мої, бути захисниками своїх менших друзів, але і вони нехай вам будуть помічниками і захисниками. Нехай наші енергії сплітаються і приносять одне одному користь і задоволення.
Смотри, какую красоту тебе нашел. Ни один вампир к тебе не подойдет. Все в защите будет. Мне нравится. Красавец. Красиво такой золотой. Роскошно. А я что-то не понял. Вы что, тут новые ошейники выбираете? Из меня? Дайте сюда ваш компьютер, я тоже хочу посмотреть. Вот это мне нравится. Дорогой, зато будем самыми модными.